Спадщина генія українського слова Тараса Шевченка неосяжна. Шанувальники творчості Великого Кобзаря відплатили тією ж монетою – тисячами книг, сотнею документальних фільмів, мільйонами статей про Тараса Григоровича. Цьогоріч українському світочу виповнилося б двісті років. З цієї нагоди презентували другий том альманаху «Бориспільський край».
Ми помістили твори самого Тараса Шевченка, де згадується Бориспіль, виходили з, знаєте, із згадки про Бориспіль, Бориспільщину. Багато є таких моментів міжособистісних і інтертекстуальних зв'язків Шевченка із Бориспільщиною.
Тарас Шевченко, хоча і проїздом, але був у Борисполі чотири рази. Окрім повісті «Близнеці» та поезії, в альманасі містяться листи до брата Варфоломія, в яких мова йде про купівлю ґрунту для хатини над Дніпром, яку хотів побудувати митець. Окрім цього, у виданні «Тарас Шевченко і Бориспільщина» є переклади з інших мов поетів нашого краю та їхні присвяти.
Для тебе, народе, його заповіт, як вияв на право людиною бути, для тебе крізь тюрми нескорений хліб до волі нас будить. У величі слави він гордо йде, десницею правди неправду карає. О, люди, святкуймо цей пам'ятний день, бо й душі убієнних нам волі благають.
Від малого до великого бориспільці вшановують генія українського слова. Поезія учениці навчально-виховного комплексу гімназії «Перспектива» Ольги Кацан також увійшла до видання. Дівчина представила альманах творчих доробків учнів та вчителів закладу, присвячений Тарасу Шевченку.
Ми, твої, Тарасе, діти, у ці весняні дні святкові, згадавши щирі заповіти, зведемо п'єдестал любові. Святі повчання не забудем, навіки в серці пронесемо. Любити землю вірно будем, слово правди збережемо.
На презентації видання слово надали усім, чиї вірші або проза трапляються на його сторінках.
Свої відверто обличчя плачуть. Прощай, моя Україна свята! Невже на мапі крапкою позначать? Була колись, пощезла у світах.
Смердючки снідають вже солов'ями. Невже останні ми? Невже? Невже, мов бидло, поганяють нас до ями? На слово, наче сало йдуть з ножем. Допоки нам згинатися в покорі? Пора, пора вже випрямить хребет. Життя в ярмі? Яка із цього користь?
Не плазуни, ми здатні ще на лет.
Не плазуни! Ми здатні ще на лет!
Упорядник видання, заступник міського голови Людмила Пасенко переконана, є багато нерозкритих тем і питань, несистематизованих моментів. Адже що більше ми читаємо слово Тараса Григоровича, то більше усвідомлюємо, наскільки мало зробили, щоб осягнути його геніальність.
У нас заплановано шістсот тисяч на реалізацію прекрасного проекту. Дуже хочеться надіятися, що нічого нам не завадить його реалізувати, так? От якраз благоустрою і закладанню Шевченківського скверу на честь двохсотліття від дня народження.
Тарас Шевченко – український світоч, і Бориспіль, як і більшість міст, де був митець, робить усе можливе, щоб слава про нього була безсмертною не лише на сторінках книжок, але й душі. Тетяна Підгурська, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».